Вони ще не хочуть зупинятися. Трамп пояснив, чому скасував зустріч із російським диктатором Путіним у Будапешті. Президент Сполучених Штатів заявив, що його анонсована зустріч з російським диктатором та злочинцем Володимиром Путіним у Будапешті не відбулася, бо Росія ще не хоче зупинятися.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Про це Трамп повідомив у п'ятницю, сьомого листопада, ще під час своєї прес-конференції з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном, передає Sky News. Основна розбіжність у тому, що вони просто не хочуть зупинятися. Я думаю, вони зупиняться. Це має великий вплив на Росію, великий вплив на обидві країни, очевидно, сказав очільник Білого дому. Також Трамп знову повторив, що, на його думку, вторгнення Росії в Україну ніколи б не сталося, якби він був президентом. Він додав, що це сталося за Байдена. Орбан погодився зі своїм союзником і заявив, що немає жодних сумнівів, що якби Трамп був президентом, Штатів війни б не було. На питання, чи він все ще бажає поїхати до Будапешта на саміт з Путіним, очільник Білого дому відповів, що хотів би зробити це в столиці Угорщини. Крім того, Трамп заявив, що вони з Орбаном згодні з тим, що війна закінчиться. Очільник угорського уряду сказав журналістам, що в нього є деякі ідеї щодо того, як саме це може статися. Він додав, що сьогодні представив їх Трампу. двадцять першого жовтня Reuters із посиланням на власні джерела повідомляло, що саміт між Трампом та Путіним не відбудеться у найближчому майбутньому, оскільки в Кремлі відмовилися від негайного припинення вогню в Україні. За їх даними, Кремль надіслав владі Сполучених Штатів приватне ком'юніке, в якому повторив умови для досягнення мирної угоди у цій війні, яку путінський режим розв'язав проти України. сьомого листопада британське видання The Guardian повідомляло, що Орбан відвідав Білий дім і спробував організувати зустріч американського президента з російським диктатором. Під час зустрічі угорський прем'єр Також домагався звільнення від американських санкцій проти російської енергетики, і схоже, що йому це вдалося. За даними джерел, пріоритетом Орбана є все ж таки запрошення Трампа відвідати Угорщину, оскільки він стикається з внутрішнім викликом з боку нового лідера опозиції напередодні парламентських виборів у квітні. Однак тема зустрічі з Путіним все одно буде вкрай важливою.